Я так тебе люблю. Авторка Світлана Фільчак. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Я вдивлялася в гостя студії і намагалася віднайти у ньому риси людини звідти, з війни, якусь нервозність, надрив чи що. Але він був абсолютно спокійним і все повторював, що погодився на цю авантюру, інтерв'ю на радіо, тільки тому, що дуже просила племінниця Настя, і що він ніякий не герой, і це не позування, а так воно і є. Ми говорили понад годину. Вадим відповідав скупо, розмова йшла якось не так і не туди, і ми це обоє відчували. А потім я вийшла його провести. Нас обігнали дві жінки із повними відрами слив. Та осінь була така тихо-сонячна, а від слив сизо-лілово-синя. Їх продавали по всіх базарах і базарчиках, по всіх кутках і закутках. Найкраще в світі сливове варення варила моя мама. Він раптом відтанув і посвітлішав обличчям, і все говорив, говорив. Вони завжди були тільки удвох. Батька не пам'ятав. Була тільки мама, лагідна і тиха. Вона крутилася на двох роботах, як казала сама, моталася, щоб у нього було все. Потім він виріс і почав крутитися сам. Рвонув на Київ, завжди йшов напролом. Напевно, цим подобався жінкам. Перша дружина була красунею, друга теж, і третя. Мама ніколи не засуджувала, не набридала запитаннями. Однаково рівно ставилася до всіх, безшумно снувала, подавала, прибирала, слала нехитрі передачки. Тієї осені вона стала дзвонити йому чи не щодня, чого раніше не було. Останню розмову він ніколи не забуде і ніколи собі не пробачить. Вадику, синочок, привіт. Мам, щось термінове?
Роблю твоє улюблене сливове варення. Вже п'ять баночок. Таке гарне вдалося. Ти що, заради цього мені вже третій раз наярюєш? Заради цього? Все, пока, пізніше подзвоню. І Вадим знову повернувся до гурту колег, до гарячої дискусії з кавою та коньяком. Він того дня так і не передзвонив мамі. І наступного теж, бо день був ще шаленіший. А у п'ятницю увечері проводжали в аеропорт партнерів. І вдома він ледве дійшов до дивана. Телефонний дзвінок розбудив його в суботу ранком. «Мам, ну що знову сталося?» «Вадику, це не мама, це сусідка Любов Семенівна. Мами більше немає». У будинку дитинства солодко пахло сливовим варенням, а домовина стояла на стільчиках між вікнами. Маму вдягли у святкову кофтинку, вклали до рук хреста і нафарбували губи бузковою помадою. Від того вона була на себе не схожа. Після похорону увечері він розбирав старі папери. Сам не знав, на що розгорнув зошит із квітами на обкладинці. На першій сторінці кругленькими літерками «Вадику, я так тебе люблю». І знову, і знову, як рефрен, як гімн, як плач. Щоб не стояти і квилити край дороги, вона, маленька і тиха синичка, раз по раз писала послання, зізнання синові, синіми, зеленими, чорними буквами у звичайному зошиті в клітинку. Із дому він не взяв нічого, тільки вирвав той аркуш. Вадима звільнили з фірми через півроку. Тоді ж розлучився з третьою дружиною. А потім навкруги завирувало так, що було вже не до власних проблем. Повістка, рюкзак. У під'їзді він спинився, згадав, зрозумів, що не може не повернутися, плювати на прикмети. Вчетверо згорнутий папірець. «Вадику, я так тебе люблю». Поклав у нагрудну кишеню і вирушив на схід.
Далі я вам уже розказав, але точно знаю, що живим і неушкодженим лишився завдяки отому маминому папірцеві. Він завжди був зі мною і під обстрілами, і ночами на чергуванні, і в бліндажах, і в окопах. Я відчував, що мене оберігає щось незбагненне, якась добра сила, і що зі мною нічого не станеться. Я в цьому був впевнений навіть у найстрашніші миті, коли виходили з Дебальцевого. Нас було троє, і ми вже другу добу наосліп пробивалися до своїх полями, посадками. В одній із них заночували. Я провалився в тривожний сон, вірніше, то був напівсон, напівреальність. І побачив мамине обличчя, трішки усміхнене. Вона нічого не казала, просто дивилася, прокинувся. Десь гупали постріли, шуміло верховіття дерев. Але я точно знав, що з нами буде все гаразд. І вже ввечері ми вийшли до своїх. Більше мама жодного разу мені не снилася. Її дім я так і не продав. З'явилася якась дивна потреба час від часу там бувати. Тільки не розказуйте цього в передачі. Знаєте, давайте вважати, що я до вас взагалі не приходив. Я вас дуже прошу. Ну, справді, який я герой. Я пішла йому назустріч, і програма «Життя в портретах» тоді вийшла в ефір з іншим персонажем. Нещодавно згадала про Вадима. Чула, він знову зійшовся із другою дружиною. У їхнього сина непростий підлітковий період. Вадим, як завжди, у всьому йде напролом. Тепер захищає права своїх однополчан. Серед інших сьогодні на Покрову я привітаю і його, Вадима, з позивним «Одеса», який так і не став героєм моєї програми. Це оповідання увійшло до збірки «Маленькі полтавські історії». Контакт авторки в описі під відео.